Засідання міськвиконкому відбулося 22 грудня. Учасники засідання розглянули низку нагальних питань, які стосуються фінансів та галузі житлово-комунального господарства. Всього понад десяток питань. Засідання міськвиконкому тривало близько 7 хвилин. Усі рішення були прийняті в експрес-режимі одностайно. Отримати будь-які коментарі від міського голови чи то членів виконкому про хід засідання та питання, які обговорювалися, нам не вдалося. Але, як стверджують деякі чинні депутати міської ради, такі засідання брутально порушують законодавство. Та й загалом про факт засідання стало відомо майже перед самим початком зустрічі.
Міський голова не збирає сесію, міський голова не розпускає своїх заступників, не розпускає начальників управлінь. Міський голова зараз ігноруєвсі депутатські звернення, ігнорує депутатський корпус і через свій виконком кишеньковий і ручний проводить всі рішення. Сьогодні п'ятий виконком, було прийнято 10 питань, які пройшли через виконком одноголосним знову голосуванням, не було ні обговорень.
Також депутат міськради Сергій Чередніченко вважає, що діяльність міського голови не є прозорою. Те, що не було оголошено про засідання міськвиконкому, це зайвий раз підтверджує.
Ми взнали про проведення виконкому за 30 хвилин до початку цього виконкому. Тобто знову не була оголошена, не попереджена громада, знову не були попереджені депутатський корпус. Тобто він знову за півгодини зібрав свій виконком і провів його, як він вважає за потрібне.
Як зазначає юрист Віталій Нікіпєлов, міський голова фактично узурпує владу, використовуючи старий склад виконавчого комітету. Щодо його легітимності на сьогоднішній день є великі сумніви, що може призвести до скасування у майбутньому рішень, які таким чином таємно від громадськості приймаються.
Частина членів виконавчого комітету вже не можуть бути членами виконавчого комітету через те, що хтось обрався депутатом, не може входити до виконавчого органу, хтось втратив ту посаду, на якій, відповідно до якої обирався, затверджувався у складі виконавчого комітету.
Віталій Нікіпєлов впевнений, хитрощі, які використовує міський голова, нібито спрямовані на вирішення нагальних проблем громади, насправді на те, аби вирішувати власні особисті питання.